В цьому будинку крайньому висотному знаходиться Д П «Документ» в Гданську. В Польщі, мабуть, сама більша кількість Д П документів. Є в Кракові, в Варшаві, ще десь. Сюди ж, в Гданськ, приїжджають візитери з найближчих місць Польщі і не тільки. Також їдуть зі Швеції та інших районів. Ось воно тут знаходиться. Офісний великий будинок при, при бізнес-центрі «Алхемія». І в одному з входів знаходиться Д П «Документ». Сюди точно приїжджають люди з інших країн, зі Швеції, як я сказав, але ж, наприклад, з Данії можливо, можливо приїхати швидше буде в Берлін, аніж сюди. В суботу, як завжди, багато людей. Внутрі немає Wi-Fi, дуже секретно все.
Номер п'ятдесят один до інспектора номер дев'ять. Запрошуємо. Номер п'ятдесят три до інспектора номер п'ять.
І так, ось Д П «Документ» в цьому будинку. Це алея Грюнвальдська, район Оліва Гданську. Ось будинок. І вулиця Колобжеська. Перетин Грюнвальдської та Колобжеської.
Що тут роблять? Всі послуги закордонні, е, паспорти в тому числі, дають паспорти, якщо зареєстровані в системі Міноборони України, отримаєте паспорт. Якщо не в розшуку, ну я нюансів не знаю. Але дають багатьом дуже. Був я ще в Берліні в Д П «Документ» під час подій. Якраз е, подія маю на увазі, я подіями називаю те, що переда-, перестали видавати закордонні паспорти. Якраз я поселився в районі Трептов парку і вийшов погуляти. Перший торговий центр, в який я заходжу, це на першому поверсі з'яс-, е, знаходився центр прийому біженців з України, реєстрації, е, інформаційної допомоги. А на другому величезний Д П «Документ». Це перший районний центр, що я зайшов в Берліні. Далі я подумав, що вже це так стільки торгов цих Д П документів багато по Берліну. З'ясувалося, що тільки два Д П документа на Берлін. І це в один із них я випадково потрапив. Є в Чехії ще Д П документи. Ну так, це те, що я пам'ятаю. Працює електронна реєстрація. Саме зручніше. Реєструєтесь через сайт, саме на цей пункт вашого міста, в якому ви будете це робити. Приходите, бувають затримки, буває, система не працює, все може бути. Але буває, ви прийдете і через п'ятнадцять хвилин ви вже у інспектора. Центри працюють дуже гнучко, працюють в суботи, в неділі, мабуть, не працюють, але працюють багато в польські вихідні. Тому хто на роботі, є можливість приїхати в вихідний.